Привіт, дорогенькі! А що ж відбувається в Польщі? Поясню, що я маю на увазі. Перше, так це те, що польські чоловіки почали об'єднуватись у так звані патрулі обивательські. І їхня задача полягає в тому, щоб об'єднуватись у групи і ходити по місцях, де збираються іноземні громадяни, та проводити з ними розмову про те, як потрібно себе поводити та дотримуватись польських законів. Так, тут ніби усе окей, ніяких претензій в мене немає. Але ні в якій іншій країні Європи такого немає. Друге, це заяви польської влади про депортацію іноземних громадян, які будуть порушувати закон. І вже тоді я зробив відео, що потрібно дочекатись роз'яснення, про які саме порушення, яких законів йдеться, тому що є різні порушення різних законів. І ось вже тепер, не через сарафанне радіо, а по офіційному польському телебаченні ми бачимо, що депортують за порушення правил дорожнього руху. І тут також в мене немає претензій, тому що порушення закону повинно нести за собою покарання, правильно? Але є одне але, тому що депортації відбуваються в країну, в якій введений воєнний стан. Тому такі новини заставляють задуматись. І вже я бачу тенденцію в коментарях під відео, що українці, які перебувають в Польщі, починають задумуватися про переїзд в іншу країну. Мені вже стає цікаво, яким буде їх наступний крок. А яка ваша думка на цю тему? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще також хочу сказати, що перед записом цього відео я зв'язався з людиною, яка є громадянином Польщі, і запитав нього, що ти думаєш на цю тему, чому так відбувається. І знаєте, яка була його відповідь? Що злочинність серед іноземців в Польщі зросла на 30%. І через це влада та громадяни в такий спосіб повинні захищати свої закони та свою безпеку. А що ви думаєте з цього поводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім добра, до наступної зустрічі!